По обіді у Луцьку сталася аварія на газорозподільчій станції. Це відбулося орієнтовно після шістнадцятої години на вулиці Набережній. Ви бачите машину, позашляховик, який і в'їхав у цю станцію. На місці працюють рятувальники, правоохоронці та газовики. За нашою інформацією, керувала цим автомобілем жінка. Вона виїжджала з гаража, спілкуватися із журналістами не захотіла.
Не хочу давати ніяких свідчень. Я не трогайте мене.
Будь ласка, то.
З нашого будинку казали, а хто, не знаю я ще сама.
На місці події поліцейські, які працюють, коментувати ситуацію відмовилися, кажуть, що триває робота. Також на місці працювали рятувальники, які забезпечували безпеку і сказали, що далі їхня робота на цьому закінчилася. І щодо газовиків, то ось що вони розповіли про це.
Ми здійснили заходи щодо локалізації витоку газу. Витік газу локалізували. Все буде відновлення потім. Газопостачання не припинялося, всі споживачі з газом. Цю ділянку пошкоджену відсікли, да й все.
Як сказали свідки, вони саму подію не бачили, оскільки гараж на низовині, це саме місце погано оглядається із будинку, але казали, що чули сильне шипіння газу.
Хвилин сорок воно от шуміло. Ми це перекрили. Ну, всі самі повибігали. По сусідам пробіглися, да і всі вийшли, хто був вдома.
Як розповіла нам працівниця третьої гімназії Луцька Ніна Фарина, вона забезпечувала евакуацію дітей зі школи і евакуйовували другу зміну.
Ми самі перші почули і бігом давай евакуювати дітей. От, бо зразу понесло газом. Ми почули, що це газ, взрив газу, ну і евакуювали дітей відразу. Мені подзвонили і кажуть, забезпечте, щоб ніхто не курив і не десь іскри не було. Ну, то я побігла, там хлопці різали, ну, попередили, щоб ніде іскри не було, ніхто не курив.
На місці будуть далі працювати різні служби і обіцяють прокоментувати цю ситуацію згодом. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.